Слава нашому Господу! Мир вам, дорога церква! Прочитаємо Псалом сто двадцять перший. Псалом сто двадцять перший. Пісня прочан Давидова. Я радів, як казали мені, ходімо додому Господнього. Ноги наші стояли в воротах твоїх, Єрусалиме. Єрусалиме, збудований ти, як те місто, що злучене разом, куди сходяться племена, племена Господні, щоб свідчити Ізраїлеві, щоб імені Господньому дякувати. Бо то там на престолах для суду сидять, на престолах дому Давидового. Миру бажайте для Єрусалиму, нехай будуть безпечні, хто любить тебе. Нехай буде мир у твоїх предмур'ях, безпека в палатах твоїх. Ради братів, ради братті моєї та друзів моїх я буду казати: мир тобі. Ради дому Господа нашого Бога я буду шукати для тебе добра. Амінь. Сідайте, будь ласка. Ми коротко порозмірковуємо над цим псалмом, що Господь хоче сьогодні нам сказати через своє слово. Звичайно, найперше і найперший вірш, який ми прочитали, це те, що ми блаженні з вами. І ми так само радіємо, і наш дух радіє, тому що ми прийшли додому Господнього. Звичайно, сьогодні немає того храму, що був колись, і вже інше значення домів молитви, як був колись храм і призначення, але все ж таки принцип залишається той самий. Те місце, де збираються діти Божі, там Господь серед них. Сам Ісус про це обіцяв. І хоч храм сьогодні, він знаходиться в наших серцях, все рівно те місце, де збираються діти Божі, Господь благословляє і особливо Його присутність сьогодні тут серед нас. Адже Він сказав, де двоє чи троє зібрано. Нас тут зібрано набагато більше в ім'я Ісуса Христа. І віримо, що кожен з нас має це щире бажання зустрітися з Господом. Давид бажав бути в домі Господа. Чи бажаємо ми сьогодні постійно бути? Не будемо залишати свого збору, адже і Новий Заповіт нам про це каже, тому що це надто важливо. І в цей час, непростий час, коли йде війна, тим більше нам потрібно прагнути, линути до спільності разом, до єдності, не тільки щоб самим щось отримати, а також щоб підтримати і братів своїх. І Давид говорить, що бажайте миру для Ізраїля, для Єрусалиму. І для чого? Для чого? Він каже, щоб, восьмий вірш, ради братті моєї та друзів моїх я буду шукати миру.
каже Давид. Тобто він цінив тими, хто любив Господа, хто сходився, ті племена Господні, які сходилися разом, щоб прославляти Бога. Він любив їх, цінив і каже, будемо разом бажати миру, щоб добре жилося там дітям Господнім. Також він каже, ради дому Господнього, ради дому Божого я буду шукати добра тобі, Ізраїлю. І ми сьогодні тут також, щоб молитися і звертатися до Господа, і шукати добра і миру і для нашої країни, і для нашого міста, а також і для наших братів і сестер, яких ми дуже сильно любимо. І ми тут, в домі Господньому, вперше для того, щоб зустрітися з Господом, але також, щоб і зустрітися одне з одним, щоб підтримати, щоб побачити, хто в чому має потребу, щоб разом помолитися, щоб звернутися до нашого Бога. Не всі, можливо, вважають, що це надто важливо постійно перебувати в домі Господньому. І хтось почав нехтувати цим. І, на жаль, багато хто вже і відпав. І хоча вони, можливо, не вважають, що вони відпали, вони кажуть, ні, Бог в нас в серці, в нас все гаразд з Богом, мені не потрібно приходити в дім Божий. Але ми знаємо, що такі люди, вони знаходяться у великому заблудженні. Але Господь призиває нас сьогодні. Не будемо пропускати зібрань своїх, будемо радіти і цінити тим, що сьогодні Господь. І завжди, коли діти Божі збираються для прославлення Господа, будемо цінити цим і шукати, шукати присутності з Господом. Господь повинен бути постійно в наших серцях Духом Святим, але також Господь хоче бути серед нас, коли ми зібрані в ім'я Його і коли ми Його прославляємо. Сьогодні в нас є наші гості, наші брати і сестри з церкви «Жива лоза» тут на Роші по вулиці Лозівській. І в них велика програма, ми дамо їм більше часу. Але час, який зараз я пропоную, більше виділити час для молитви. Кожен з нас зараз може звернутися до Господа як в тиші, по-перше, да, але також і вголос. Закликаю тих, хто хотіли би помолитися, але не часто це роблять, тому що є ті, що постійно це роблять, і слава Богу за цих людей. Але зараз дамо час і можливість в першу чергу помолитися тим, хто хотів би також вголос воздати хвалу нашому Богу тут, серед народу Божого, і вголос прославити Його. Можливо, ви ще жодного разу не молились в церкві вголос. Можна це зробити для слави Господа, тому що Він достойний слави. Не варто е, нічого стидатись, тому що для Господа, для Господа слава. І Давид казав, що для Господа я буду все робити, і мені все рівно, що скажуть і подумають про мене люди. Тому не будемо стримувати себе, а прославимо Бога, якщо є такі побудження в серці. І якщо не вголос, то в тиші. Не просто цей час простоїмо, а дійсно будемо ревно, гаряче молитися до нашого Бога, щоб благословив нашу церкву, щоб в цей час війни, коли йде так само і духовна війна, ми не програвали. Адже диявол сьогодні дуже сильно б'є і, духов, і по духовним цінностям, і невидимою зброєю. І християни втрачають любов, мир, радість в серці, а приходить натомість інше, то, що не славить Бога, щоб християни не втрачали вірності Ісусу Христу, і щоб серце християнина залишалося в мирі Божому, в любові Божій, і так само могло і далі діяти на спасіння людей, які навколо нас, і не злякатися обставин, а не зійти з цієї дороги і не зупинитися в місії, яку Господь нам поклав, спасіння душ, і стояти в проломі за цих людей, адже спасіння душ – це саме головне, що може бути тут, на цій землі, що нам доручив Господь. Тому будемо молитися як за нашу країну, як за тих, хто там на сході, тих, хто на передовій, щоб Господь зберіг їх, їхнє життя, щоб повернулись додому живими, щоб зупинилась ця війна, щоб настав мир, а також, щоб люди каялись, щоб люди в цій тривозі дійсно звертались до Бога. І не лише тимчасово до того моменту, коли тривога пройде, а щоб завжди залишалися вірним Богу, шукали не тільки хліба фізичного і допомоги фізичної, а допомоги духовної від нашого Господа. Є про що молитись, про нашу церкву, про духовну підтримку, про тих, хто відпав, про тих, хто чомусь заблукав, щоб вони повернулись і щоб ніхто не відпав, а всі разом прославляли Бога. Тому зараз час в коротких молитвах, в більшій кількості, в першу чергу тим, хто хоче це зробити вперше, помолитися вголос. Зараз є час, тому налаштуймося для цього і прославимо Бога. Схилимо наші коліна для молитви. Нашому Господу слава. Амінь.